Проведення наукових досліджень є одним із пріоритетних напрямів діяльності Харківського національного університету внутрішніх справ. В умовах війни наукова діяльність в університеті спрямована на вивчення питань з протидії збройній агресії, кібератакам, розслідуванню воєнних злочинів, розвитку інформаційних технологій та їх застосуванню в діяльності органів державної влади, подоланню психологічних стресів, євроінтеграційному розвитку України тощо. Традиційно кожного року в університеті проводяться міжнародні науково-практичні конференції, в яких беруть участь представники міжнародної наукової спільноти, органів державної влади, практичні працівники, діяльність яких спрямована на запобігання злочинності, впровадження інформаційно-аналітичної підтримки, кримінального аналізу, боротьби з наркозлочинністю, кіберзлочинами та злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми. Розвитку наукової діяльності університету сприяє робота наукових, науково-педагогічних працівників, які беруть участь в різних міжнародних тренінгах та проектах. В університеті функціонує 4 науково-дослідні лабораторії, наукова діяльність яких також спрямована на реалізацію практичних завдань у сфері правоохоронної діяльності, насамперед в умовах дії правового режиму воєнного стану. Університет бере участь у таких проектах, як «Робокоп», «Потерь нет», є розробником чат-боту «Кіберварта». Актуальним і дієвим інструментом боротьби з наркозлочинністю став розроблений науковцями університету проект «Чат-бот Стоп Наркотик» для месенджера Telegram. Він призначений для активного залучення громадян до протидії розповсюдженню наркотичних засобів. За допомогою чат-боту було заблоковано понад 3000 наркоадрес. З початком російської агресії Департаментом кіберполіції Національної поліції України чат-бот був переформатований. Він носить назву Stop Russian Channel Мрія і використовується для блокування ресурсів, що поширюють фейки та російську пропаганду. Науково-педагогічні працівники залучаються до проведення таких наукових досліджень, як кризова психологія, концепція жіночого бронежилету для поліцейських Національної поліції України, впровадження концепції логістичного комплексу забезпечення боєздатності правоохоронців, дослідження боєздатності та боєготовності правоохоронців до дії в екстремальних умовах, концепція скандинавської моделі забезпечення публічного порядку та безпеки, адаптаційні можливості поліцейських під час виконання оперативних завдань в умовах дії правового режиму воєнного стану, вплив носіння засобів індивідуального захисту на боєздатність працівників поліції, удосконалення тактико-спеціальних та технічних характеристик безпілотних літальних апаратів тощо. В університеті функціонує Центр психологічного здоров'я, який об'єднує науковців і практичних психологів університету для надання безкоштовної психологічної допомоги різним категоріям людей, які постраждали від збройної агресії РФ, насамперед військовослужбовцям та іншим представникам сектору безпеки та оборони, які отримали поранення, тимчасово переміщеним особам, рідним і близьким загиблих у війні тощо.
Університет став реципієнтом проєкту міжнародної технічної допомоги покращення стану захищеності та реагування стосовно джерел іонізуючого випромінювання в Україні. Наукова продукція університету, монографії, науково-практичні посібники, методичні та практичні рекомендації, проекти нормативно-правових актів, в яких визначаються особливості діяльності сил безпеки та оборони України в умовах воєнного стану, є вагомим внеском у майбутню перемогу над російським агресором. У 2024 році університет став учасником міжнародного дослідницького проєкту програми «Горизонт Європа», а саме мультидисциплінарна дослідницька співпраця з питань інформаційного придушення спільнот діаспори як мішень іноземної інформаційної маніпуляції та втручання «Резонант». Університет є учасником низки грантових ініціатив, серед яких Європейське регіональне партнерство для гендерної рівності в епоху цифрових технологій, програма «Горизонт 2020», взаємодія мережі розвідки і безпеки з суб'єктами промисловості та науки, програма «Горизонт 2020», світлофор політики ЄС, гендер, права, міграція та цифровізація, програма «Erasmus+» напряму Жана Моне, децентралізоване співробітництво України і ЄС, програма ЄС «Erasmus+» напряму Жана Моне, цифрова трансформація прав, вчимося у ЄС, програма ЄС «Erasmus+» напряму Жана Моне, стійкість та інтернаціоналізація для сприяння модернізації вищої освіти закладів новачків у сусідніх східних країнах, програма ЄС «Erasmus+. На базі університету створено національний консультативний пункт за програмою «Горизонт Європа» за напрямом «Цивільна безпека для суспільства». Наукові розробки Харківського національного університету внутрішніх справ – це інноваційний розвиток держави і внесок науковців у перемогу.